Двох чоловіків, що за даними СБУ готували замах на життя нардепа Антона Геращенка, взяли під варту на 2 місяці. Служба безпеки вважає, що за замахом стоять російські спецслужби. А для його здійснення з кримської в'язниці випустили двох злочинців, які мали підірвати вибухівку в машині нардепа. Затримали їх, коли ті готували саморобний вибуховий пристрій. Виконавцям загрожує довічне ув'язнення. Дмитро Святненко далі.
Це оперативне відео виклала Служба безпеки України. Спецпризначенці «Альфа» затримують двох злочинців із вибухівкою в поліетиленовому пакеті. Вони прямували до будинку, де мешкає народний депутат Антон Геращенко. Там у підземному паркінгу зловмисники збиралися підкласти радіокеровану бомбу в авто нардепа.
Організатор цього замаху – уроженець Російської Федерації, який довгий час жив на території Харківської області. У 2014 році виїхав на територію ЛНР. Він вступив до незаконних воєнізованих формувань.
За даними СБУ, виконавці злочину – громадяни України. Вони відбували строк у кримських тюрмах. Там їх нібито і завербували та відправили навчатися диверсійної діяльності до таборів десь під Москвою. За оперативними даними, таких агентів випустило на територію України більше 50.
Це дає підстави нам вважати або зробити припущення про причетність до організації замаху на вбивство державного діяча спецслужб Російської Федерації.
Кілька годин тому на брифінгу в МВС народний депутат Антон Геращенко підтверджує інформацію СБУ. Поліцейські оперативники вважають низку кримінальних злочинів у різних регіонах України пов'язаними між собою.
Попытка покушения на меня, предотвращенная Службой безопасности Украины, является лишь одним из звеньев в цепи работы диверсионно-террористического центра, созданного на территории Российской Федерации, которого поставлена задача, задействуя исключительно граждан Украины, организовывать преступления на территории нашей страны.
За словами Геращенка, оперативники поліції встановили, що вбивство майора Івана Мамчура, замах на вбивство колишнього військового Євгена Суховія і навіть підпал квартири мера Херсона – це ланки одного ланцюга і зорганізовані з РФ.
О системной террористической диверсионной работе российских спецслужб на территории Украины, которые организовывают не первую попытку убийства, убийства, грабежи и другие преступления для того, чтобы создать в Украине атмосферу страха, террора, паники.
Затримані на гарячому чоловіки вже свідчать на своїх російських кураторів. Наразі слідчі сподіваються, що за допомогою цих свідчень вдасться встановити і вбивць журналіста Павла Шеремета. Цілком можливо, що злочини зорганізували і виконали ті самі замовники з Росії.
Судя по почерку при подготовке террористического акта По моей ликвидации следователи считают, что на 99,9% террористические акты убийства известного журналиста Павла Шеремета в июле 2016 года было направлено, нацелено и реализовано из этого же диверсионно-террористического центра.
У суботу суд обрав для затриманих запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Якщо слідчі доведуть спробу замаху на нардепа, їм загрожує довічне ув'язнення. Дмитро Святненко та Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.